Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде багато хороших знахідок. Побуваємо з вами в чотирьох аж різних магазинах. Коли йде ціну за кілограм, я буду говорити та буду підписувати. Отже, перший магазин – це магазин Євромарка, перший день оновлення, а саме ранок. Я прийшла рівно о восьмій. Цікавого того дня було насправді небагато, але все ж свій скарб, як то кажуть, я знайшла. В принципі, придбала дуже хороші речі. Першу річ показую вам жакет. Його я не стала купувати, але, в принципі, він мене зацікавив, мені сподобався його колір, гарні гудзики, фасон теж доволі непоганий, але треба було міряти, адже очевидно, що він вінтажний і так на око уявити, як він сяде, доволі важко. Ніяких взагалі бірочок на ньому не було, стан був непоганий, лише дуже прим'явся в мішках, тому потребував догляду. Ось цю сорочку я дуже хотіла взяти, я подібні речі дуже люблю, це база, вони завжди потрібні. Тим паче ця дуже класного такого вільного крою, це оригінал від преміального бренду Tommy Hilfiger, це лінійка Icons, це нова колекція класичних форм від Hilfiger, які переосмислені у сучасній манері. На жаль, на цій сорочці була пляма, вона здалась мені вже застарілою, тому вирішила не ризикувати, не купила її. Далі покажу вам безпосередньо саме мої покупки того дня. Спочатку покажу просто фантастичний комплект. Я спочатку думала, що це тільки сукня, але коли почала детальніше роздивлятися, всередині там була ще на вішачку і майка. На дотик я одразу зрозуміла, що ці речі шовкові, бірочка це підтверджує. Я вже знайома з цим брендом, вже знаходила від них сукню і блузу колись знаходила. Радила і вам теж на нього звертати увагу, якщо вам зустрінеться. Це американська торгова марка, вона називається Hale Bob, доволі відома по всьому світу, ну і доволі дорога, адже виробляє речі з дорогих матеріалів, сукні, блузи, навіть купальники є на сайті. Більшість речей вони такі дуже яскраві, зі своїми унікальними принтами, як безпосередньо у випадку з моїми речима. Сукні на сайті цього бренду коштують в середньому триста доларів за сукню, це більше десяти тисяч гривень. Мою сукню та топ я знайшла, але не на їх офіційному сайті, а вже на якомусь турецькому сайті. Тобто в Туреччині новенькі вони коштують у гривнях Сукня три тисячі шістсот гривень, а топ тисяча п'ятсот гривень. Насправді, якість речей мене дуже здивувала. Такий шовк – це рідкість. Ну і дуже сподобався стан, він просто бездоганний, видно, що ці речі не були у носінні. На мене вони великі, сукню я поміряла, а топ спробувала показати на манекені. Розмір сукні по бірочці тут ікс ель, а розмір топа L. Наступна сукня виконана теж зі сто відсотків натурального шовку, це преміальний німецький бренд Marc Cain. Саме ця сукня – це колекція дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я знайшла її на фото, знайшла фото на моделі та на різних зірках. У такому принті є ще спідниця дуже гарна. Фото додаю. Знайшла теж, скільки вона нова коштує. Ціна, звичайно, кусається. Ця сукня нова коштує двісті п'ятдесят дев'ять євро, це приблизно аж десять тисяч гривень. Взагалі ця сукня у міні-довжині. На мене вона трішки великувата, тому враховуйте це. Розмір по бірочці тут ем ель. По стану вона просто бездоганна, як нова, просто без паперової бірки. Ну і третя сукня, яку я того дня придбала, вона теж е, шовкова, теж квіти, але вона темніша, чорний фон. Е, це теж американський бренд, е, теж е, така міні-довжина. Я знайшла фото на моделі, як вона має виглядати. На мене вона теж великувата. Е, розмір тут теж по бірочці ем ель. Зараз на ресейлі таку сукню продають за сто двадцять дев'ять доларів. Моя ідеальна по стану, без дефектів.
І остання покупка на тому завозі, ось така яскрава плісирована спідниця. Вона від люксового американського бренду Etienne Aigner, це вінтаж. Мені здається, що це десь сімдесяті роки. Бірочки тут навіть старіші, ніж у костюма, який я знаходила у минулому відео, якщо пам'ятаєте. Збереження тут чудове, дефектів немає. Вона має довжину трішки нижче коліна на мій зріст, застібається на гудзики, які присутні по всій довжині спідниці. У складі тут поліестер, але мене це не зупинило, адже мені дуже сподобалось, як вона виконана, сподобалась якість самої тканини, пошиття класне, кольори хороші, яскраві. Насправді, мені здається, що для любителів вінтажного одягу це дуже цікава річ, тому я дуже хочу, щоб у цієї спідниці з'явилась власниця. Я вважаю, що на кожен товар обов'язково є свій покупець, тому стараюся брати максимально різнопланові речі для продажу для своєї інстаграм-сторінки. Переходимо в економ-клас на завіз люксу. Хочу уточнити для новеньких глядачів, що завіз люксу це не означає, що там продається тільки люкс, тільки люксові бренди. Там продається просто більш відбірний одяг, новіший, багато одягу там з бірками, але там доволі багато мас-маркет брендів і ціна там у два рази вища, ніж на звичайному завозі, на якому ми щойно з вами були. Отже, на люксі я придбала дві речі, вирішила взяти ось цей светр від бренду кос. Він чоловічий, але, ви знаєте, все це умовно. Цей светр був у новому стані, мені дуже сподобалась його якість, склад чудовий. У складі тут тридцять один відсоток вовни та тридцять один відсоток альпаки. На сайті такий светр у середньому буде коштувати вісімдесят доларів, у гривнях це приблизно три тисячі гривень.
Ще на люксі я бачила ось таку мікросумочку від бренду Lacoste. Це така більше, я б сказала, як органайзер, але туди не поміститься телефон, тому я не стала її купувати, відклала. А ось ці абсолютно новенькі носочки я придбала, ви бачите, що вони ще навіть запаковані. У складі тут сімдесят один відсоток вовни, це хороший бренд, вони зроблені у Португалії, вони високі, щільні, дуже теплі, якраз будуть дуже класно на морози. Переходимо знову на звичайний завіз, це євромарка, але це вже інше місто, це теж ранок. В цілому оновлення того дня мені дуже сподобалось, я не дарма приїхала, знайшла дуже класні речі. Ось ця кроше-ковтинка мені дуже сподобалась, класна річ, це мас-маркет бренд Zara, але виконано дуже класно, по якості зауважень немає, але, на жаль, підвів стан. Там були плями, ну і в цілому видно, що річ активно була у носінні. Я знайшла для вас фото на моделі, додаю, а можете подивитися, у цього бренду взагалі багато речей у такому стилі. Як на мене, це дуже жіночно виглядає. Особливо цей стиль був популярний у дві тисячі двадцятому році, але, в принципі, я б сказала, що актуальний він і зараз. Далі серед дитячого взуття були ось такі сандалі. Я не займаюся дитячим одягом, взуттям, але повз ці сандалі я просто не змогла пройти, адже вони дуже класні, вони повністю шкіряні. До того ж, ще й нові з бірками, вони не були у носінні, вони зроблені в Іспанії, тому кому цікаво, можете мені за них написати, я всю детальну інформацію вам надам. Далі була ось така шапка, я її не придбала, бо мені не дуже сподобався фасон. З цим брендом я не була знайома, а насправді потрібно було погуглити, адже ця шапка нова на сайті коштує аж п'ятдесят п'ять євро, це доволі дорого для аксесуару. У гривнях це дві тисячі двісті гривень. Вона вовняна на сто відсотків, є тут невеличка котонова підкладка. Це фамільний німецький бренд, вони виготовляють дуже якісні речі, які є дуже популярними у Німеччині. Тому якщо зустрінете цей бренд, то не проходьте повз, зверніть на нього увагу. Далі серед аксесуарів була ось така хустина, вона від класного якісного бренду Marco Polo. Хороший тут колір червоний, у складі тут вовна та кашемір, але, на жаль, були тут дірочки, тому я її не придбала.
Ось цей ремінь теж не придбала саме через стан, але мені дуже сподобався його дизайн. Дуже гарно виглядав би на талії, на щось масивне, мені здається, навіть на верхній одяг. Він вінтажний, шкіряний, але, на жаль, зберігся вже погано. Ну і показую, що того дня я все ж вирішила купувати. Хочу сказати, що дуже пощастило того дня на хороші штани, а також я знайшла дві дуже класні дорогезні шовкові блузи. Першими хочу вам показати ось ці блакитні штани, вони неймовірної якості, тут у складі сімдесят п'ять відсотків вовни. Це така вовна дуже приємна, вона тоненька, не колюча, але міцна, вона дихаюча. Я вперше бачу цей бренд, але інтуїтивно вже в магазині я розуміла, що це щось дороге, бо по виконанню, в принципі, це одразу видно. Зроблені вони в Італії, зроблені дуже якісно. Ціни на цей бренд різні, але максимально схожі штанці я знайшла, коштують сто шістдесят вісім євро, вже зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Залишаю для вас фото, як вони сідають, але враховуйте, що на мене вони великі, позаду я їх закріплювала. Це розмір орієнтовно L, але треба дивитися заміри. Наступні штани взагалі нові з магазинними етикетками. Вони, звичайно, для сміливих, ви бачите, які вони яскраві, але я все одно вирішила їх взяти. Ця колекція, вона вся така, це колекція дві тисячі одинадцятого року, це колаборація двох брендів, бренду ейч енд ем та Versace. Ось саме ця яскравість, принт, це і є стиль Versace, тому, в принципі, я не здивована. Звичайно, що це такий більш літній варіант, але я вирішила їх взяти, бо вони дуже цікаві. Дуже хочу, щоб вони знайшли свою власницю, тому що виконані вони на найвищому рівні, якість дійсно дуже хороша. Ціна по бірці тут шістдесят євро, це дві тисячі чотириста гривень. Розмір це ес ем, фасон більше скінні, на мене вони великі. І ще одні штани нові з бірками. Тут теж фасон скінні, але це більш такі класичні однотонні штани. Тут темно-синій такий дуже гарний денім. Тут середня щільність. Виглядають на тілі вони дуже гарно, в принципі, базові. Зовсім трішки на мене великуваті, я б рекомендувала їх на більші параметри, вони краще сядуть. Це повномірна еска, тканина тут тягнеться. Ціна по бірочці тут тридцять євро, це тисяча двісті гривень.
Наступна річ для сну – це люксовий бренд, це оригінал від бренду Dolce Gabbana, а саме їх лінійка саме нижньої білизни. Тут брендована тканина, брендоване обрамлення вгорі. Єдине, що мені тут не дуже зрозуміло, це саме тканина, з якої ця майка виконана, адже тут не натуральний склад. Але, в принципі, я все одно вирішила цю майку взяти, адже я подивилася, подібні речі, вони доволі дорогі. сто тридцять п'ять доларів – це мінімально, що я знайшла за схожі маєчки. Вони дуже дорогі, я навіть не розумію чому. По стану моя майка ідеальна, розмір це ес. Ну і наступними я хочу показати вам просто фантастичні блузи. Мені дуже пощастило їх знайти, адже кожна з них вона по-своєму унікальна і кожна з них однозначно варта вашої уваги. Перша від бренду, який я зустрічаю вперше, це виявляється доволі відома дизайнерка Нілі Лотан. Це бренд люксового сегменту, ціни на їх речі дуже високі, штани коштують чотириста-п'ятсот доларів, светрики сімсот, вісімсот і вище. Звичайна бавовняна футболка, до прикладу, у них на сайті коштує аж сто дев'яносто доларів. Конкретно цю блузу я знайшла на сайті. Ціна такої нової дуже висока, аж п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Це на гривні більше двадцяти тисяч гривень. На реселі таку блузу продають вже в БУ стані, і вона там коштує сто двадцять п'ять доларів. Це, в принципі, теж дорого, чотири тисячі сімсот гривень за БУ річ. Моя блуза у чудовому стані, дуже пощастило, немає дефектів. Вона доволі такого вільного крою, хоча розмір по бірочці тут еска, але по замірах вона велика, тому підійде і на більші розміри. У складі тут стовідсотковий якісний шовк, і взагалі по виконанню видно, що річ ця люксова, що дорога. Дуже, як на мене, класна знахідка, я просто від неї в захваті. Наступна блуза теж від люксового бренду. Цей бренд ми вже з вами знаходили, але трапляється він дуже-дуже рідко. Це британський бренд Joseph, люксовий сегмент. Ціни на подібні блузи е, дуже високі, від трьохсот доларів і вище на сайті. Ця блуза в ідеальному стані, я думаю, що вона нова, її не носили, в принципі, по тканині це видно. По фасону вона дуже цікава, збоку має глибокі бічні розрізи, вона подовжена, застібається на приховані гудзики попереду.
Воріт тут відсутній. У складі тут теж сто відсотків шовк, дуже класна якість, я просто вражена. По замірах доволі об'ємна, підійде на більші розміри, ніж тут вказано. Цю блузу я вже не стала брати, вона мені не дуже саме по дизайну сподобалась, вона йде по типу туніки, подовжена. Якість тут доволі непогана, у складі бавовна, це мас-маркет бренд Zara. Стан був, якщо я не помиляюся, хороший. Серед аксесуарів пощастило спіймати ось такий величезний шарф, він у чудовому стані. Я вперше зустріла цей бренд, це голландський бренд якісних аксесуарів з екологічно чистих матеріалів. Їх характеристика – це повільна мода, щось стале, щось незмінне, актуальне завжди. У виробництві цей бренд часто використовує вже перероблені матеріали, саме тому він і вважається екологічним. До прикладу, мій шарф має, як на мене, ідеальний склад, вісімдесят відсотків перероблена вовна та двадцять відсотків перероблений кашемір. В районі вісімдесяти євро коштують подібні шарфи. Конкретно мій я знайшла, зараз він на знижці, коштує п'ятдесят шість євро, це дві тисячі триста гривень. Мені дуже сподобалась тут якість і особливо сподобався розмір. Можна добряче закутатись, він точно зігріє. Далі дуже мені сподобалась ось ця легка блуза, вона від бренду Mango. Мені тут сподобався саме фасон, вона йде трохи подовжена, без гудзиків, але має пояс, така ніби, я б сказала, сорочка-халат. На жаль, склад тут не натуральний, тому я не захотіла брати. Стан, якщо я не помиляюсь, був ідеальний. Ось цей жакет я придбала з величезним задоволенням. Це той випадок, коли бренд Zara дійсно на висоті. Досвід показує, що Zara Зарі різниця. У цього бренду бувають дуже круті та дуже якісні речі. Цей жакет якраз це і підтверджує.
Він ідеальний у всьому. По-перше, колір, подивіться, який гарний. По-друге, сама щільність, якість тканини. Він добре тримає форму, гарно сідає по фігурі. Ну і склад тут теж чудовий, тут сорок п'ять відсотків ліоцелу є у складі. Я дуже люблю цю тканину, вона гіпоалергенна та насправді дуже корисна для нашого тіла. Ну і стан тут теж ідеальний, річ як нова, тому я навіть не вагалась перед покупкою, навіть не роздумуючи його взяла. Знайшла деякі фото на моделях, з цієї колекції є ще штани, але мені трапився тільки жакет, у комплекті штанів не було. Якби вони були, то я їх би точно побачила, тому що я у секонд-хенді передивляюсь абсолютно всі речі. Вже в БУ стані на ресейлі цей жакет продають за вісімдесят доларів, дуже небюджетно, рівно три тисячі гривень. Розмір жакету це еска, невелика емка. Він буде у продажі на моїй інстаграм-сторінці, тому кому цікаво, будь ласка, переходьте. Посилання я завжди залишаю в описі під відео. Ще хочу показати вам ось цей топ. Тут взагалі ніяких бірок не було, але я впевнена на сто відсотків, що він складається з натурального шовку. Тут фактура шовку дуже цікава, це дикий шовк. Очевидно, що це вінтаж, хотілося мені, звичайно, цей топ купити, бо, як на мене, це дуже така незвичайна та унікальна річ. Але не взяла, було дуже багато плям, я не впевнена, що мені вдалося би з ними впоратись, вони вже застарілі, тому, на жаль, довелось залишити. Ось цю сукню я придбала з величезним задоволенням, вона, як на мене, дуже крута. Сукні цього бренду коштують більше ста доларів на сайті. Це скандинавський будинок моди, він був заснований аж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, доволі давній, старий. Це вважається екологічний бренд, який орієнтований на мінімальний вплив на навколишнє середовище. Склад у сукні дуже цікавий, сорок відсотків мерсеризована вовна. По суті, мерсеризована вовна – це те ж саме, що звичайна вовна, але можна сказати, що вона покращена. Мерсеризація – це спеціальна така обробка вовни, за рахунок якої вона стає міцнішою, зносостійкою, набуває блиску. Також тут у складі є тридцять відсотків звичайної вовни та, щоб все це трималось купи, тридцять відсотків поліаміду. Поліамід у цьому випадку він надає тканині пружності і трішки спрощує саме догляд за цією сукнею. Дуже розкішна річ, як на мене, вона тепленька, не колюча і по стану як нова. Розмір це ес.
Ще одна покупка того дня – це зіп-кофтинка. Вона мені дуже сподобалась кольорами. Також тут чудова якість і, в принципі, чудовий стан. Нічого мені з нею робити не довелося, просто попрала, відпарила і все. Вона повністю готова вже до носіння. Розмір це ікс ель, на мене вона велика, але я все одно поміряла. Просто коли фотографувала, трішки підгорнула її. У складі тут п'ятдесят відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків віскоза та двадцять п'ять відсотків поліамід. Ну і покажу вам свою останню покупку у цьому відео. Я здійснила її в передостанній день люксу. Це мережа мага-, магазинів Big Shop. Кофтинка від дуже дорогого бренду. Це вважається люксовий сегмент. Alexander Wang бренд. Можливо, неправильно вимовляю, ви мені підкажіть, як правильно. В принципі, не часто зустрічаю цей бренд, так щоб купувати, мабуть, це вперше. Ціни на сайті на цей бренд від ста вісімдесяти доларів, але це вже зі знижками у п'ятдесят відсотків. Взагалі подібні кофтинки коштують більше трьохсот доларів. Моя кофтинка оригінальна, вона на п'ятдесят шість відсотків складається з віскози, по стану була ідеальна. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що додивилися відео аж до цього моменту. Буду працювати вже над наступним відео та буду дуже старатися надовго не зникати. Новорічні канікули вони пішли мені на користь, тому з новими думками, з натхненням готувала це відео і бу-, буду готувати вже наступне, е, відео, наступне оновлення. Дуже вам дякую, до скорої зустрічі, побачимось!
Ось в цю коробочку я потрошку складаю речі, які відкладаю для вас вже на літо, на наступний сезон. Там є і взуття, і багато одягу. Я все акуратненько в трубочки так поскладала, щоб все було компактненько. І дивіться, Том дуже любить ту коробку. Том! Том! Том!